Постпанк – це широкий піджанр рок-музики, який виник у тисяча дев'ятсот сімдесятих із панк-руху. Постпанк-артисти експериментували з додаванням електронних інструментів, синтезаторів, драм-машин. Нерідко в міксах дуже відчутна бас-гітара, а їхні тексти переважно мінорні, нерідко описують теми політики та соціальні проблеми. За кордоном постпанк асоціюють з гуртами The Cure, Joy Division, Wire, Talking Heads. В Україні постпанк тривалий час асоціювався із російськими постпанк-гуртами і так званим совіт-вейвом. Іноді таке упередження можна зустріти й досі. І хоч справді на ранніх етапах українські постпанк-гурти надихались деякими російськими, здебільшого зараз схожі звинувачення є частинами міфу і стигми. Про це ми вже колись говорили із Сергієм Вороновим з гурту «Джозерс».
Жанр постпанку, він дуже широкий. Він насправді, ну, типу, оце, що це Цоївщина, це маленька от така дресня порівняно з тим, що може запропонувати.
Серед відомих українських постпанк-артистів «Міст Морн», «Сецвіт», «Сед-новеліст», «Судно» та інші.